Всім доброго дня. Ось забрав з магазину Розетка отаку цяцьку. Змішувач. Подрібнювач. Написано, правда, кухонний комбайн. Комбайн кухонний. Ну, це мене, звісно, посмішило трошки. Во, комбайн кухонний. Так. BITEK. Так. Це Б Т сімдесят дев'ятнадцять. Ну що ж, подивимося, що це за зміш... е, подрібнювач, подрібнювач кухонний комбайн. Так, сейчас мы его, сейчас я открою. Давай. Одной рукой неудобно. Вот так, во. Так, тихо. Так, что тут у нас? Так, сверху крышка пластикова. Ось така. Так, во. Все ціленьке, без подряпин, без тріщин, розколів. Сей уплотнювач, силиконовий уплотнювач есть. Так, во. Що далі? Далі все всякі. Так, все так, все так. О. Ножі різні. Так, далі що у нас тут? Сам, сам двигун, подрібнювач. Ну, сам двигун. Вот так, вот так, ми його відкриємо. Ось він такий ось. Так. Написано перша, друга швидкості. Так. Можу даже. Давайте його включимо. Послухаємо, як він жужить чи не жужить. Добре. Давай. Що у мене тут Розетка є?
Так. А так, во. Зразу перша скорость. О, як робе. Добре. Так, ну. Включається. Хорошо. Так, далі буде. А далі буде у нас чаша. Чаша металева, сталева, з нержавіючої сталі. А що тут за дирочка? Дивно. Так. Це який-то ножик до неї. Прокладочка. Ну, буду розбиратись. Все. Все, от, ось. До неї буклет, інструкція. Ну от. Будемо дивитися, що з цим робити далі. Все, до побачення. Так, продовження слідує. Розібрався я з цією хай-тек махінерією. І хочу звернути вашу увагу на зборку ножів. До речі, вияснив, що там за дирочка в цьому, цій чаші. Тут просто прикручується середня такий палець. І все. Але ж дивіться, тут складнощі з, з установкою ножів. Зверніть увагу, вони повинні диви-, дивитися по часовій стрілці. Якщо прикрутити їх в другій, другій якій-то конфігурації, то у вас просто не, не зайде, ножі не зайдуть в чашу. Отак. Так що це дуже-дуже важна і корисна, я сподіваюся, для вас буде інформація. Ну так. Ось в такій кон-, конфігурації повинні прикручуватись ножі. І тоді буде вам щастя. Ну все. Так можна тепер. Так, о, ось. Закривається так. Виставляється чаша так. Ось. Все. Можна включати і подрібнювати все, що вам заманеться. Все, до побачення.